Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі. Звати мене Ніла. Проживаємо ми у Житомирській області на межі з Київською. І в цю холодну пору, вже і не зимову, і не осінню, ну така, знаєте, міжсезоння, як кажуть, є квіти, які тільки починають квітувати. Можливо, для когось це буде дивно. Так, що в наших садах є такі рослини, які відквітовують, тобто, ну, квітують з літа, і гарна тепла погода їх не зупиняє. А є рослини, які спеціально створені, чи як би сказати, навіть не знаю, чи виведені штучно, ось для осінньої, вірніше, навіть для зимового цвітіння. Серед них це колхікум, рослина унікальна, має дуже багато сортів. І в наших садочках зараз представлені, я думаю, всі ці сорти. Ну, принаймні багато сортів із тих, які маємо. Починають квітувати колхікуми десь із вересня. Той рік у мене перші заквітували 1 вересня, бо я ще знімала відео і говорила про те, що ну ось, це вже точно осінь, бо зацвіли колхікуми. А останні квітують вже до морозів. От <laughs> ближче, мабуть, не до морозів, а до зими. У мене це білий ось такий сорт махровий. Квіти в нього невеликі. Якщо хто зі мною, то пам'ятає, що я показувала, як квітували мої ось ці колхікуми. Всі разом, їх було багато, багато сортів різних. Був махровий такий бусковий, він в рази більший, але він перецвів і вже давним-давно навіть ось тут був, він десь тут був, навіть місця не залишилося. А цей білий, ну от подивіться, це все ось він квітував, ось тільки подивіться. Ось ще має квітувати, ще тільки розпускається. Ось дивіться, ось перецвів, коли це воно ще було. Бачите? Зараз будуть руки грязні. Ось. Починав він квітувати разом з усіма і ще гарно тримається. Хоча були в нас дощі, було холодно. Така жовтень був геть, геть никудишній. Ну, листопад поки краще. І він квітує, квітує, квітує. Ось такий білий колхікум, це махровий.
Це теж колхікум Агріпіна. Я вже думала, що його втратила. Вже всі перецвіли, і ну, ще тільки білий квітує, і забулися. А тут немає і немає. Він дорогий, я, здається, за нього давала щось там 200 гривень чи що за одну цибулинку. Тому що подивіться, як він розмальований всерединці. Бачите, який він цікавий. І немає. Ну, все, думаю, жерли хрущі. Ну, Бог з ним. Вже що є, то є. Це не перша втрата і не остання. Але ось я побачила, вже пізно побачила, дощі йшли, а тут в мене росли рослини, це вже я пообрізала дещо. То я побачила, коли вже він ось так майже перецвів. Але це я так зрозуміла, що це пізнє, тому що моя подруга, я її запитувала, чи в тебе цвіте, вона теж говорила: нема, нема, нема. А потім ось нещодавно я з нею спілкувалася, вона мені висилала, відправила колхікуми білого, але не махрового, а простого. Тому що в мене багато сортів, а от саме білого простого в мене не було. Вона мені відправляла цибулини і каже: ти знаєш, заквіт цей шахматний, ось цей колхікум. Тобто, я так зрозуміла, що він пізній. Ну, нічого страшного, той рік він дав дві квіточки, а цей рік він дав тільки одну квіточку. А чому? Ось бачите, що я зробила? Я його не мілко посадила. Зараз, не зараз, а чуть пізніше я сюди землі принесу ще, щоб він його трішки заглибити. Ну, можливо, це його що кріт підняв наверх, бо тут багато кротовинь, скоріше всього, що просто його підняв наверх. Ось така цікавинка. Ну, я ж кажу, той рік я купувала одну цибулинку, але вона дала дві квітки, а цей рік дала одну. Але бачу, ось така неприємність. Треба заглибити обов'язково. Шкода, що пізно я взяла її знімати, вона вже перецвітає, але це теж квітка осені, це штенбергія. Починає вона квітувати десь у вересні, квітує жовтень і ось листопад, ще остання квіточка перецвітає. Вона є на моїх відео, і тому, я думаю, ви її бачили. Ну, така цікавинка. Ось такі листочки в неї будуть стояти аж до десь травня, десь в кінці травня вони почнуть жовтіти і відмирати. А потім у вересні, десь в кінці вересня, з'являються знову листочки і ось такі квіточки. Хочу сказати, що це дуже така вередлива рослина. Я зараз бачу у Фейсбуці, що всі пишуть, така проблема не зацвіла або взагалі десь ділася. Ну, мабуть, так, така, є в неї така властивість.
Тому що якби вона була настільки простою, то, мабуть, росла б у кожного в саду. А так все-таки вона ще є досить рідкісною. Можливо, тут їй непогано у мене, не знаю, але вона наросла. І ось гарні кущики, я її навіть відправляла вже декому. Ось така рослинка, штенбергія. Є білий колір, ось такий жовтий є і білий. Але біла квітує весною. Ну, тому, мабуть, вона не настільки цікава, хоча вона дорога, вона набагато дорожча за ось цю жовту штенбергію. Але можу сказати, що, ну, от, як для колекціонера, то так, біла теж цікава. А для нас, як любителів, то весною, мені здається, нам вистачає на що дивитися і чим милуватися. Це примули, і, знаєте, їх, і, мабуть, і не варто відносити до рослин, які квітують осінню. Але ось ці махрові примули, ця, зокрема ця моя, вона завжди квітує повторно ось осінню, завжди. Це така біла, біло-жовта, скоріше. Це я її розсадила, вона росла одним кущиком, то я її розсадила, і ось маємо такі квіточки. Подивіться, скільки ще тут бутончиків, пуп'яночків. Якщо буде гарна погода, то вона буде квітувати і квітувати. Тому я ось саме цей сорт свою примул, тому що в мене примул дуже багато, а ось цю примулку я відношу скоріше навіть до ось цієї осінньої краси. Дивіться, ось ще ось це все буде ще квітувати. Можливо, навіть в серединці що ще є. Ну, теж ось примули, вони часто густо є такими красунями осінніми. Ну, друзі, і, звичайно, це рослинка номер один, я її мала показати першою. Це чемерник чорний. Саме чорний цей чемерник, який квітує осінню, взимку, інколи аж до весни. У мене є їх два сорти. Ну, я так думаю, що це два сорти, тому що один оцей зацвітає саме першим, і під кінець цвітіння він рожевіє. Інший ще зараз у пуп'янках, і квітує він значно пізніше, і він ніколи не рожевіє. Навіть коли перецвітає, він залишається білим. Тому, на мою думку, це є два різних сорти, хоча в деяких місцях вони посаджені поряд. Цей раніше квітує. Подивіться, яка здорова квітка, дійсно велика квітка в нього. Я його розкопувала, я його ділила, я його продавала, але все рівно він гарно себе почуває. Ось покажу, скільки тут ще пуп'янок і скільки він ще має квітувати. Ось подивіться. Це все, все, все його бутончики. Так, багато чемерників теж зацвітає, багато є сортів, не, вірніше, не сортів. Сорт цей лише один чорний чемерник, принаймні в нас в Україні.
А є чимарники звичайні, які чомусь дають повторне, ось як примула, повторне квітування осінню. Інколи погодні умови, інколи недостатньо було поживних речовин, і вони зацвіли весною, і тому дають квіти осінню. Багато, багато є факторів, і не завжди ось цей чимарник, наприклад, махровий чи інший, що якщо він зацвів цей рік осінню, то не факт, що він зацвіте і на наступну осінь. Скоріше всього, що ні. І весною квітування може бути, ну, не таким щедрим, не таким багатим, як ось він не цвів би, тому що він витрачає сили на квітування осіннє, і вже весною він не може <coughs> показати себе всій красі. У мене теж є чимарник, який зацвів ще влітку, мабуть, ну не влітку, а на початку осені, і квітує зараз. Я вам його покажу чуть пізніше. Ой, подивіться, яка ж краса. Просто краса. А зараз покажу іншу рослинку. Це, друзі, такий малюк, <coughs> цикламен осінній. Подивіться, яке воно, ну тут вже дійсно мацьобство, інакше не скажеш. Такі листочки в нього. Цей сорт завжди квітує <clears throat> осінню. Розростається надповільно. Ну просто над. Як було у мене тут три ось ці клубеньки, так три і залишилося. А можливо навіть, ой, вибачте, а можливо навіть два. Десь один ще, може, і дівся. Ну, ось бачу один клубеньочок. Ось другий починає, бачите? А ось тут, а ось і третій, бачите? Чи це цей самий? Мабуть, це цей самий. Тому мені здається, що тут все-таки було три, а стало два клубеньки. Ну, один ось, бачу, гарненько розрісся. Він <clears throat> не ділиться, клубень не ділиться саме цей. Вирощують його з насіння, тому він дорогий, тому він рідкісний. Не знаю, ось саме цей, що осінню цвіте, я не знаю, чи він зав'яже взагалі насіння, тому що ми живемо на півночі, і мені здається, що ні, не зав'яже, не в'яже він насіння. А є в мене ще цикламен, який квітує весною. Він осінню випускає, вірніше, я сказала, був в мене цикламен, який квітує весною. Він випускав свої листочки осінню, а заквітав весною. І ось саме він ріс в іншому місці, і я побачила, що там дуже-дуже попрацював кріт. Він зробив велику кротячу таку Насип такий кротячий, і зараз я там не бачу ні листочків, ні щось інше. Я розгорнула, думала, можливо, десь знайду клубенька цього, щоб його посадити в інше місце. Ні. Тому залишився, я так думаю, залишився в мене тільки цей цикламен. Ну, якщо буде десь побачу, то куплю весняного. Ну, вони дорогі, вони дуже дорогі. І, ну, знаєте, такий ефект вау ви не побачите ніколи, тому що воно настільки дрібне, воно настільки малесеньке, що інколи непомітно. От я просто згадала, побачила у когось на каналі, що хтось показував. Думаю, стоп, а мої? Ну, побачила й свої. Ось така дрібнота. Хоча подивіться, який гарний листочок. І ось ще я бачу, бутончик іде. Ось ще бутончики там бачила, теж йдуть ось під листочком. Дивилася. І ось така. Він має запах ще. Ну, але ж самі розумієте, запах це тоді, коли ви станете на коліна перед ним і будете нюхати. А так він невідчутний. Ну, ось таке дрібне створіння. І ось те, що я говорила, що цей чемерник, він є весняно-квітучим, але чомусь він вирішив заквітувати осінню, і вже листопад та й листопад, а він квітує. Багато дуже, ось подивіться, скільки тут неймовірна кількість бутонів, ось скільки він ще буде квітувати, і он йде, ідуть. Ну, звичайно, коли будуть великі морози, то вони зупинять це цвітіння. Ось подивіться тільки, що це за чудо, чудне. Гляньте, це взагалі. Квіти махрові, дуже гарні. І коли зараз продають такі чемерники, ну там різні кольори, і говорять, що це осінньо-квітучий, не вірте, тому що він цей рік зацвів, а на наступний рік він може не зацвісти. І весною теж він може не зацвісти, а якщо і зацвіте, то він не буде ось таку кількість квітів він вам не видасть. Ну, звичайно, воно цікаво, цікаво, тому що зараз вже така пора, що ради кожній квіточці. А коли ще таке чудо, ну він не боїться великих морозів, малих морозів, там навіть при -5 він ще буде триматися, але недовго. У бутонах він довше стоїть. І ось ці бутони деякі, навіть якщо не буде великих морозів, вони можуть достояти до весни. Такі теж випадки є. Але, ну, але гарно, правда? Такий красунчик. Я кожного дня зараз до нього підходжу і <laughs> дякую йому, що він дарує мені ось ці відчуття вічного квітування, вічного життя. Ну і це теж ось ці чорні чимерники, ой, про які я казала. Ось ці саме, вони є пізніші і вони, бачите, вони з рожевинкою. Хоча це теж чимерник чорний, але він буде спочатку в бутончиках він такий більш рожевий, а потім стає чисто-чисто білим, яскраво білим, ось таким. Зараз ми його розколупаємо. А вже коли відцвітає, теж стає рожевим. Тобто сорт, я думаю, що це інший. І ось тут зараз покажу теж. І ось тут теж. Ось. Бачите, він навіть, от дивіться, він заквіт і він є рожевим. Тобто той чисто білий, а цей все-таки із такою рожевинкою цікавою, бачите? Я так думаю, ну не так думаю, а бачу, що це різні сорти. Ось така цікавинка. Ну, квітують чимернички. І, здається, все, що зараз зацвітає в цю пору. Тому, друзі, саджаємо такі і рослинки такі, які можуть нас порадувати ось цієї осінньої пори, коли для них приходить час. І не дивлячись на цей холод, не дивлячись на це відмирання природи, вони все рівно якось хочуть розрадити наші такі, знаєте, зневірені і зранені душі. Всіх, друзі, люблю, цілую. Хай у ваших садах квітують квіти, не дивлячись на погоду. У ваших серцях буде тепло, душі будуть зігріті рідними, близькими. Всім миру, добра, любові. І все, друзі, у нас буде добре. І наша Україна буде у нас. І ми на нашій українській землі.